Фінальний акорд літнього сезону в серпні місяці. Серпень в нас наповнений такими активними, динамічними, гучними заявами, подіями. І взагалі це про демонстрацію переваг, демонстрацію влади, харизми, можливостей в тих чи інших ситуаціях. І велика ймовірність помилок, які продиктовані, помилок в документах, в рішеннях, в прийнятті рішеннях, які продиктовані в нас емоційними нелегкими станом, нелегким станом таким, тому що підіймаються старі образи, і де хочеться довести будь-якою ціною, що так не можна. Тобто велика ймовірність сварок і помилок в нас з першого по третє число. З сьомого числа Марс переходить в нас в знак Терезів, і це про дипломатію, тобто тут же буде спрямовані сили, активність, дії на те, щоб досягти компромісу в перемовинах, в укладанні договорів і таке інше. Але з сьомого по одинадцяте число це період конфліктний, аварійний, велика ймовірність маніпуляцій інформативного плану, тобто треба фільтрувати, залякувань, але дуже і таких поспішних рішень. Але після одинадцятого числа вся, весь процес, який пов'язаний з домовленостями, з угодами, з мандрівками, він вже буде виходити на якийсь такий прямий напрямок. Можуть бути в період з сьомого по дев'яте серпня проявлені якісь приховані сторони, тіньові сторони щодо домовленостей, перемовин. Також велика ймовірність спокуситися на ті обіцянки, оголошення, які будуть заявлені в період з сьомого по десяте число. дев'ятого серпня в нас повний місяць, це кульмінація тих процесів, які були започатковані в нас з двадцять другого липня. Це про емоційність, це про травмовність, і це про гучність подій. Тобто можуть бути такі сюрпризи із боку природних явищ також. Тут слід бути дуже обережними, уважними, не провокувати конфліктні ситуації. Люди, які мають вади щодо сердечно-сосудних судинних захворювань, теж, будь ласка, не нехтуйте своїми фізичними станами. Також в період повного місяця, це дев'яте-десяте число, не бажано робити якісь операції, тому що можуть бути якісь позаштатові такі. Тобто результат цієї операції може бути дуже не тим, яким ви очікуєте. А, але якщо це не ургентна ситуація. А, так, так як я вже казала, що класний період благодатний для перемовин, для угод, для мандрівок, це з дванадцятого по сімнадцяте число серпня. Після одинадцятого числа в нас Меркурій, планета, яка відповідає за комунікацію, за перемовини, вона йде вже, розвертається, йде в прямий напрямок, тобто всі ті процеси, які були пригальмовані, були якісь непорозуміння в домовленостях, техніка могла збоїти, інформація могла губитися. Ці всі процеси вже починають якось приходити до ладу. Далі в нас двадцять першого серпня новий місяць, Дєви починають святкувати свої дні народження, і з двадцять першого числа ми поступово вже входимо в коридор затемнень, який нас очікує в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. І це в нас таке двадцять перше число, так, з двадцять третього, з двадцять першого числа по двадцять шосте число, це теж такий напружений період, це можуть приходити такі позаштатові такі ситуації, і плани можуть різко змінюватись. Це можуть бути і якісь, ну, це такий напружений період, де слід пильнувати свою безпеку, не нехтувати правилами користування з електроприладдями, з вогнем і таке інше. Далі в нас, що стосується любові та кохання. Так, до третього серпня в нас в любові і в коханні велика ймовірність розставань, непорозумінь, образ, і шостого числа можуть бути прийняті кардинальні рішення, тобто це таке очищення або так, або так. Тобто, якщо ви готові до розставань, до прийняття різких рішень, то будь ласка. А якщо не готові, то слід бути дуже обережними і розібратися. Це взагалі такий період для того, щоб розібратися в першу чергу по собі, чого я хочу, що я можу і через що в нас такі, така ситуація. І проговорити, і пропрацювати зі своїм партнером, щоб вийти вже зовсім на новий, чуттєвий, більш такий класний період в своєму любов, любві, в коханні. І такий класний період у нас для, для емоцій, для кохання, для такої чуттєвості, для емпатії, для творчих проєктів. Це в нас з одинадцятого числа по сімнадцяте серпня. Цим періодом треба скористатися для того, щоб відчути оцю всю красу у відносинах. А далі в нас двадцять шостого числа Венера, вона переходить до знаку Лева, і вона стає така яскрава. Це жінки проявляють себе дуже яскраво, активно, динамічно. Це про харизму, це про амбітність. І напружений такий момент – це з двадцять сьомого по тридцяте липня. І взагалі двадцять восьмого числа слід бути дуже обережними в фінансових таких операціях і в покупках. Тобто дуже уважними, тому що буде дуже велике бажання продемонструвати, що я можу собі це дозволити, і через це завести себе ну, ну, не в дуже приємну ситуацію стосовно фінансових угод і, і становища. А тридцять перше число, тридцять перше серпня, це теж про яскравість у відносинах, у любові і коханні. Я вам бажаю класного серпня, і най ці події, які яскраві і динамічні, вони будуть тільки позитивні. Пока!